В суботу і неділю буде відбуватись благодійна акція на підтримку моїх побратимів, які зараз виконують бойові завдання в Сумській області. І для підвищення ефективності виконання бойових завдань хлопцям потрібен позашляховик пікап. Загальна сума збору 250 тисяч, на даний момент зібрано 60. Прошу кожного долучитись до збору і також поширити інформацію серед ваших знайомих.
Анонсує свій новий збір харків'янин Валентин Кір'яков. Розповідає, уже не вперше проводитиме подібну ініціативу в Тернополі. Життя чоловіка кардинально змінила війна. Він з Харкова, батьки теж звідти. Батько військовий пенсіонер, мати досі на бойовому посту. Через активні бойові дії у місті кохану дружину відправив за кордон, а сам пішов до військкомату, став добровольцем.
Я думаю, що задля безпеки і щоб дружина була в нормальному самопочутті і не було ніяких питань, щоб я себе потім не карав, потрібно вивезти її за кордон. Прийняв для себе таке рішення, і ми поїхали спочатку в Чорткові залишились, зупинились. Потім ми буквально через декілька днів поїхали в Ужгород. В Ужгороді познайомився з небайдужими людьми, які допомогли дружину вивезти за кордон. Ось попередньо ми розписались о 8 ранку, як зараз пам'ятаю, і буквально через 15-20 хвилин я був вже з речима біля військкомату.
Так, у березні того ж року став на захист батьківщини, попри те, що раніше військового досвіду не мав. Адже до війни займався озелененням, мав чимало власних проєктів. Проходив службу чоловік у 3-му прикордонному загоні, а через кілька місяців, у квітні 22-го року, Валентин отримав осколкове поранення.
Був під Лисичанськом, ось, де і отримав поранення з АГС, голова, легені, дві ноги. Ось, уламки дістали лише з голови, всі інші залишились в мені в тілі через те, що уламки алюмінієві і немає можливості їх дістати. Як зараз пам'ятаю, це був солодкий запах, такий з порохом. Ось, текла кров з ділянки шиї і так далі. Я спочатку думав, що це артерія зачепив, але я для себе прийняв рішення, що помирати мені зарано, от, не зараз. І почав робити тампонаду власноруч. Ось потім через 10 хвилин орієнтовно бійці підключились і змогли забрати мене і надали першу медичну допомогу.
А далі етап евакуації, реабілітація у різних госпіталях країни, а через кілька місяців чоловік звільнився зі служби. Після важкого поранення Валентин каже, не зламався, почав підтримувати побратимів.
Вони повідомили, що так і так ми зібрали частину суми на автівку. Якщо в тебе є можливість, є час, будь ласка, дозбери суму і потрібно придбати нам автівку і передати.
Після того моменту, це було з березня 24-го року, я повністю перемкнувся з моїх болей, тим, що мені погано і так далі, на те, що я можу бути корисним.
Спершу збирав кошти через соцмережі, знімав відео. Згодом вирішив проводити вуличні акції зі скринькою для пожертв і з гучномовцем.
Звертаюсь до кожного. Будь ласка, не будьте байдужими. Допоможіть закрити терміновий збір на авто для побратимів. В перший день буквально за 2,5 години вдалося зібрати 45 тисяч.
Тепер Валентин самотужки збирає гроші, шукає та купує допомогу на передову. Найчастіше всі зібрані кошти, амуніція, медичні аптечки, зброя, дрони чи автомобілі передає на Сумський та Харківський напрямок побратимам. А у своїх соціальних мережах публікує звіти. Запевняє, що донатити безпечно. Навіть створив для цього свою благодійну організацію «Вільні, сильні, незалежні».
На жаль, на даний момент через те, що погодні умови не такі сприятливі, як раніше, і, можливо, через те, що люди бачать багато інформації в новинах про дії влади, і так далі, в них з'явилася якась зневіра, опустились руки, і вже не в тому обсязі підтримка, як би хотілося б, і щоб це швидше закривалося, ці збори.
Незважаючи ні на що, Валентин продовжує займатися волонтерством, планує об'їздити усі міста України з благодійними акціями. Цих вихідних можна буде зустріти чоловіка у нашому рідному Тернополі на театральному майдані, а згодом у Львові, Івано-Франківську, Ужгороді. Зараз, каже, мріє про перемогу, а опісля впевнено додає, планує створити реабілітаційні центри для ветеранів, бо й сам знає, як важко повертатись до цивільного життя.